Тягар віри. Віра – це тягар, який обмежує наші можливості, заважаючи повноцінному дослідженню світу. Проте, у посланні до євреїв, розділ одинадцять, вірш один, сказано: «Віра ж є підстава сподіваного, доказ небаченого». Це означає, що віра – це впевненість у тому, що наші надії здійсняться, навіть якщо ми ще не бачимо цього. Це як довіра до того, що щось хороше наближається, навіть без явних доказів. Почніть свій день із несподіваного духовного натхнення. Підписуйтесь на подкаст «Святі_протиріччя» та отримуйте щоденні роздуми, які осяють ваш ранок швидше, ніж завариться ваша кава.